Так, усім привіт. Трошки потепліло. Піду он в кінець городу, а там же я ставив баклажку біля берези сок точити. Ну, зараз піду гляну, чи там є хоч що-небудь, чи нема. Ось прийшов до тієї берези, що я ставив. Дивіться, яка чудосія. У баклажки тут зовсім трошки, а ось бігло мимо баклажки і ось замерзло. Отак от. Отакі сосульки. Ну, прийдеться отут якусь, зараз обламаю, отут якусь железячку, щоб воно туди стікало. Ну, як зроблю, тоді покажу. Ну що, зробив ось я отаку ось железячку вбив. І он капає прямо мені в баклажку. Бачите? Так, ну тепер хай накапує. Прийду вечором, подивлюсь.